І всім привіт, це знову я Ярикос Кокос.
Дверь. Разработчику будет приятно почитать.
Та стой. І всім привіт, сьогодні з вами я Ярикос Кокос, і сьогодні ми будемо грати у Schoolboy Runaway з стиральними читами.
Кто последний, тот
Або, якщо так можна сказати, мод.
Чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Ну, я не дуже знаю, як це. Ось пароль від ноутбука, якщо хтось не знає, ну мало ли там що. Погнали, відкриваємо термінал і пишемо таку команду. Меню мод on. Ось він. Тільки як його. Зараз.
Ну и?
Сюди. Стій. Та я <laughs> Стоп. А треба N нажимати, я не знаю. А. Зрозуміло. Зараз зробимо мем. Я думаю, ви вже здогадалися, який мем я хочу зробити. Робимо ось так.
Ну куда? Пас давай!
А, ну тут я забув. Все дуже добре. І ставимо мільйон стиральних порошків. Ну, думаю, тільки достатньо. Тепер ми робимо ось так. Зараз. Погнали, дивимося.
Куда пропал стиральный порошок?
Вона любить тільки один порошок.
Ну, держи! Гена, давай бегом на помощь, наш сын куда-то делся!
Та ні, я просто тут літаю і все. Погнали. Що происходит? Здорово, мама! Що ти робиш?
А ну, стоять!
Біжимо.
Одни инвалиды в команде.
Ой-ой-ой. До побачення. А щось вона мене доганяє. Е-е-е. Погнали, біжимо. Що, не знаєш де? Bye-bye. Ну, ви знаєте, що я хочу зробити. О, все, я падаю.
Что? Куда я попал?
Якщо чесно, я знав, але я забув. Ну, добре. І всім привіт! Сьогодні я пройду якусь кінцівку на челенджі.
Убегать от родителей.
І це буде дуже легко. Тому що я професіонал. Ні. І погнали. Ми йдемо на вулицю, тому що нам ця стіна не преграда. Можемо зробити ось так. Все. Я тут. Господи, що я роблю? Все є. Де гвозді? Це сюди, це сюди. Мені ще потрібні гвозді, тому що я їх потеряв. Або я забув, як це буде. І ще одна ступенька. Якщо я не помиляюся, ось це. Ось все. Так. Погнали. А, ну всі треба.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Мне кажется, или... Да быть не может, что ничего нет. Надо бы проверить в доме.
О, все.
Bye-bye. Все, погнали.
Мне показалось, или этот шкафчик был открыт, когда я уходила?
Який шкафчик?
Ну ладно.
Я вперше цю фразу чую. Ти що? Взагалі? Ой, господи.
Куда это ты собрался?
Нужно скорее бежать.
Ти що робиш, мадама? Що ти робиш?
Куда делся?
Туди, куди потрібно. Погнали! Все, я зробив цю кінцівку на челенджі. Юху, я супер молодець, я професіонал. Так, юху.
Погнали!
Тепер я хочу якось заманити кота додому. Як це робив, якщо я правильно пам'ятаю, Топсі.
Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки.
Тому що я вже не пам'ятаю. Так, відразу ж прописуємо no clip. Беремо, ой, так, маму. Поливати квіти. Не зрозумів. О, все, пішла, пішла. Щоб все окей було. Не зрозумів. Я тут так багато робив, а тут нічого немає. Так, давай. Вона не випала, або я ж її просто не бачу. Може, це треба робити не у ноукліпі? Можливо.
А
1, 1, 4 або 1, 4, 1. Що з цього? До побачення. Навіщо я це роблю? Не 1, 4. Ой. 1, 1, 4. Правильно?
Стоп. Здесь кто-то был?
4, 4, 0, 8. Ой, до побачення.
Ах ты подлец! Куда делся? Чё сидишь? Давай, помогай искать сына, этот паразит опять где-то прячется.
У нас мене зловить, так? Так, все добре. Так,
Ау!
якщо пам'ятаю, то 4, 4, 0, 8.
Ах ты мелкий засранец!
Давай бегом на улицу, пока есть время.
Тату, ти що робиш?
Ты у меня.
Я забув. Спати. Прям тут спи. <laughs> Що, спиш, так. А, я забув крота заспавнити. Ще заспавнимо крота. Все, ми заспавнимо крота.
А!
В якому сенсі? Клод, сюди! Клод! Стій! Куди ти йдеш? Зараз ми наблюдаємо кадр, як Клод зараз біжить за Ігорем. Ігор, біжи! А взагалі треба, щоб Ігор... Ой, <laughs> щоб Клод гнався за мною, а не за Ігорем. За мною, Клод! Сюди! Давай!
Сюди. Куди ти йдеш? О, давай сюди. Клод, сюди. Клод. Стоп, що? Це було не по плану зараз. Ну і на цьому все. Всім пока. А з вами був Ярикос Кокос. Всього найкращого і скачте СКУЛБОЙ РАНЕВЕЙ. Всім пока.